Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це дорогі депутати. Програма про український парламент.
І цього разу у випуску дивіться про таке.
тисяча триста поправок за одне засідання. Як депутати закон про держслужбу розглядали.
Я би пропонував працювати над поправками сотнями.
в о керівника апарату Верховної Ради з вінницькою пропискою.
Я не приховую, дійсно, я працював з ним тривалий термін, біля десяти років.
Комуністичне минуле депутатки з «Батьківщини».
Першим заступником голови комітету був тоді пан Алєксєєв, який належав до комуністичної партії. І декілька місяців я була юристом у комітеті.
Я знаю вас тато, так? Кілька скликань підряд працював у нього помічником.
Ну, я цього, до речі, не знала до вашої інформації.
Важлива частина депутатської праці – це робота в комітетах. Хоч зараз проходить якраз засідання комітету з питань державного будівництва, де розглядається головний, очевидно, законопроект наступного пленарного тижня – це закон про державну службу, на якому наполягають міжнародні інституції вже давно, і сам комітет його розглядав ще аж з весни. Ну і сьогодні їм треба розглянути аж тисячу поправок, щоб встигнути підготувати законопроект до остаточного голосування. Давайте заглянемо, чи вони встигають.
Я би хотів привітати нашу доповідачку Альону Іванівну Шкрум із радісною подією в її житті, з одруженням. Кожна жінка рада такому, такій події, а чоловіки навіть декілька разів в житті. От. Тому переходимо до, до е, конструктивної роботи. Е, у нас присутня міністр Кабінету, Кабінету міністрів Ганна Володимирівна Оніщенко на засіданні. Хто за те, щоб врахувати сто тринадцяту поправку, шановні колеги, народний депутат Шкрум? Хто за? Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. сто чотирнадцята поправка, Сироїд і колеги, враховано по суті. Хто за таке, такий варіант? Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. сто п'ятнадцята поправка, Сироїд і колеги, відхилена. Хто за таке рішення, прошу проголосувати, колеги. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. сто шістнадцята поправка, Шкрум, врахована. Хто за? Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. сто сорок п'ята Макар'ян відхилена. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую, колеги. Хто проти? Немає. Хто утримався?
Немає. сто сорок шоста Дехтярчук відхилена.
Кілька місяців він проходить вже цю процедуру, а сьогодні за один день більше півтора тисячі правок.
Ні, колеги, ну це, це нормальна робота. Сьогодні формальне затвердження тих напрацювань, які відбувалися в комітеті в різних формах впродовж цих трьох місяців, звичайно. Тому воно йде так от достатньо швидко.
Більше я задоволена. Тобто, по-перше, ми за першу половину пройшли близько п'ятисот поправок. Це дуже радує. По-друге, основні питання, які були принципові для Кабінету міністрів, вони все-таки враховані.
Те, що внесли стільки, там, більше тисячі поправок в цей законопроект, про що це свідчить?
А, перше, це свідчить про те, що тема дуже важлива і цікава, і ми над нею дуже, дуже серйозно працювали. Друге, це свідчить про те, що законопроект, який вніс уряд, був дуже сирий і, і досить поганий, на жаль. Тут мені не хочеться критикувати колег, але мушу. Законопроект напрацьовувався, як ви знаєте, не тільки урядовцями, а експертами, реанімаційним пакетом реформ, програмами Європейського Союзу, які нам допомагали з цим законопроектом. Він був набагато кращий до того, як він пройшов узгодження в уряді. Тобто, коли в уряді відбувалося узгодження, кожне міністерство додавало щось своє, були якісь виключення, законопроект вийшов досить сирий і неузгоджений. Ми це все намагалися якраз під час восьми засідань робочої групи виправити. А для мене, як для молодої людини, яка потрапила в парламент, ну фактично випадково, можна сказати, да, на, на фоні Революції Гідності, для мене дуже важливо, що тут будуть конкурси на всі посади. Тому що коли я поверталася після Майдану в Україну, конкурсів не було, і я не могла потрапити нормально на державну службу.
Ми знайшли вас у списках помічників сьомого скликання і у пана Алєксєєва, і у пані Геращенко. Mm-hmm. Скажіть, будь ласка, як довго тривав ваш досвід помічника і як вам вдалося все-таки потрапити на держслужбу?
Мені запропонував дійсно посаду юриста перший заступник голови комітету. Першим заступником голови комітету був тоді пан Алєксєєв, який належав до комуністичної партії. І декілька місяців я була юристом у комітеті, от тут на восьмому поверсі, і робила аналіз законопроєктів саме до комітету. Ну, буквально це було, мені здається, чотири місяці, якщо я не помиляюся. А потім я зрозуміла, що, на жаль, мій аналіз ну, нічого не вирішує. Абсолютно не було в комітеті професійної більшості. Крім пана Алєксєєва і пані Оробець, жоден депутат в комітеті не спілкувався англійською мовою. Тобто, як вони могли вивчати іноземні документи і, і щось взагалі приймати з міжнародних відносин, це було незрозуміло. Тому я звільнилася і, до речі, працювала потім помічником соціаліста в Канаді. Так вийшло, що я виграла стипендію на канадську-українську парламентську програму і була там дійсно помічником у депутата-соціаліста. Ну, а потім уже повернулася, і так сталося, що була Революція Гідності. Ну, я досить активно в ній приймала участь і вже більше не поїхала за кордон. І за відкритим конкурсом попала до пані Геращенко. Це був конкурс, який оголосив професійний уряд. А, ну і пані Геращенко мене вибрала як одного з кандидатів. Знову ж таки, я в неї працювала конкретно юристом.
Ще той факт, ви згадували, що вас запросив пан Алєксєєв. Я знаю, ваш тато, так? Кілька скликань підряд працював у нього помічником.
Ну, я цього, до речі, не знала до вашої інформації. <laughs> Да. І, і про кілька скликань я теж не знаю, чи це правда. Він був на громадських засадах, я так розумію, радником. Да.
Ну, там і в шостому скликанні, і в сьомому він був.
От, от цього, цього я не знала, да.
Не зна... Не знали?
Да.
Перепитаєте.
Да.
Добре.
Робота в комітетах – один з найважливіших етапів парламентської діяльності. Здебільшого комітети займаються підготовкою законодавчої бази, але до їх компетенції також належить наглядова, контролююча і навіть розслідувальницька функції. В Європарламенті діє лише двадцять комітетів. На відміну від українських колег, євродепутати мають не лише бюджетний комітет, але й такий, який контролює бюджетні витрати. Також в Європарламенті існує цілий комітет для розгляду петицій виборців і комітет з гендерної політики. Кожен комітет має свій офіс, голову і секретаріат. Зустрічі проводяться раз або двічі на місяць, здебільшого в Брюсселі і дуже зрідка в Страсбурзі. Хоча засідання можуть проходити і поза стінами Європарламенту. Дебати під час засідань відбуваються публічно, вони транслюються наживо. У Великій Британії діють чотири типи комітетів і загальна їхня кількість сягає ста. Це виділені комітети, які працюють з обома палатами, перевіряють і здійснюють нагляд, слідкують за роботою урядових інституцій та інше. Об'єднані комітети, які складаються з членів Палати лордів та Палати громад. Генеральні комітети сконцентровані переважно на законотворчій роботі, готують, розглядають, детально обговорюють та пропонують зміни до законопроєктів. Окрім того, в Палаті громад є три великі комітети, які опікуються питаннями Шотландії, Уелсу та Північної Ірландії. Кожен член парламенту, який представляє округ з цих територій, має право бути членом цих комітетів. Здебільшого комітети проходять в Лондоні, але виїзні засідання також не заборонені. У російському законодавстві прописано, що комітети Держдуми збираються за необхідністю, але не рідше, ніж двічі на місяць. Таких комітетів є тридцять. Депутат зобов'язаний бути присутнім, але коли має поважні причини, може делегувати свій голос колезі. Нещодавно в Росії стався курйоз під час виїзного засідання комітету Держдуми з питань оборони, сидячи в президії, заснув губернатор Нижегородської області Валерій Шанцев. В Сенаті США комітетів двадцять, а в Палаті представників двадцять шість. Деякі комітети мають виїзні засідання за звичайну практику. Так, сторінка Сенаторського комітету з питань агрокультури і лісництва містить вимогу повідомляти про позачергові засідання за дві доби, якщо планується засідання за межами Вашингтону. Комітети Філіппінського сенату можуть засідати за межами стін парламенту, коли це стосується резонансних питань. А у Німеччині комітети Бундестагу та Бундесрату засідають в своїх будівлях. Наразі в Бундестазі діє двадцять три парламентські комітети. Їх засідання, на відміну від Європарламенту, можуть бути закриті для громадськості. Ми вже розповідали про те, що колишній керівник вже тепер апарату Верховної Ради Валентин Зайчук був відправлений з п'ятої спроби у відставку. тринадцять років він обіймав цю посаду і вже зараз не призначили поки що нового керівника апарату, але є з представ...
Ну, тим часом є виконувач обов'язків фактично керівника апарату, це перший заступник Володимир Слешинський, людина із Вінниці.
Більше того, знайомий Володимиру Гройсману не один рік як його заступник.
Так, ну і власне він з Вінниці приїхав лише півроку тому, відразу став заступником Зайчука, ну і тепер він в о і відразу, отримавши цю, цей префікс, погодився з нами зустрітися і навіть провести невеличку екскурсію, так що ми йдемо на зустріч з ним. Йдемо з нами.
Там, може, давайте без камери так по вулиці пройдемося.
Вас вже впізнають, знають, чи, чи...
Не всі, не всі.
Ага.
Причому я нікого не попереджав абсолютно.
А, тобто у нас раптова така нагла інспекція.
Тому, да, да, да. Ні, ну, знаєте, я собі іноді дозволяю просто вийти, так пройти, подивитися.
Хочуть прямо напроти кута. А на цій стіні, де розетки, в такому місці.
Заходимо, то тут приблизно робиться.
Ага, тут вже робота повним ходом.
Да, тут робота, да, потім ця стіна буде знята. Це кіл, бачите, тут санвузол буде, там, де дітей можна дитину пеленати і тому подібне.
Ага.
Це наскільки коштовний це буде проєкт? Тобто, яка його вартість?
Ну, робота буде проводитися своїми силами всю. А так, то різні, от, наприклад, меблі, оце все, до, там, по-моєму, десь біля вісімдесяти тисяч.
А от ті всі кіоски, на яких вони, от, як це все, на яких підставах вони?
Це все, наскільки мені відомо, воно знаходиться в оренді, не в апараті управління справами рахунок, тому що все, що стосується фінансового забезпечення, це якраз саме управління справами. Для кожного з депутата є шафа, де вкладається почта, яку вони отримали. От бачите, зараз в даний момент розкладка. Тут отримується почта, тут такі ящики, не тут, одразу не тут, а в сусідній кабінеті. Ну, щоб ви розуміли стан справ. Да, якраз я дивіться.
Доброго дня.
Картотеки, бачите, такі надсучасні.
Да.
Круто, да? Все ж буде переводитись в електронний вигляд.
Угу.
Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, знову до вас в гості. Отут де така обробка документації, сканери, які існують. От, наприклад, взяти їхня продуктивність. Е, приблизно одну сторінку хвилину.
О.
Тут в день отримується приблизно більше двох тисяч листів. Ну, різна кореспонденція. Воно може бути там вісім, десять, двадцять сторінок, може два.
Все має бути відскановано, так?
Звісно, да. Воно, технічно воно навіть не встигне забезпечити та техніка, що є на сьогоднішній момент. І саме тому так йде, бачите, от карточки, прикріплюються документів, все йде фактично в ручному режимі.
Це ж тонни паперу, напевно.
Да, сорок три тонни приблизно апарат друкує, але тут то приходить теж тонни. Все тут обробляється, сортується почта.
Це оце керівники комітетів. От Гопко, Ганна Миколаївна Соболєв, Кожем'якін, Геращенко, Княжицький, Данченко, Томенко. Кому найбільше пишуть?
Ну, воно з дня на день не, не однаково приходиться. Ну, дуже багато пишуть на Капліна пишуть, на Ляшка пишуть, на Юлію Володимирівну пишуть. А так по всіх комітетах дуже багато на комітет протидії корупції.
Сюди, в цю кімнату.
Скільки всього пишуть депутатам. І на кожного має бути відповідь, так?
Звісно, все повинно бути оброблено, розглянуто. То, що ви бачите, це вже скоро буде історія. Таким чином, тому що ми перейдемо на нові рейки роботи. Менше паперу і більш якісна обробка.
Якраз ми хотіли би вас запитати, те, що видають депутатам от законопроект, наприклад, скоро бюджет будуть роздавати, це ж дуже багато паперу.
Да.
Чи немає от ідеї якось оцей процес оптимізувати?
Якраз головою Верховної Ради буквально зараз вноситься законопроект, зміни до регламенту, яким буде передбачено надання депутатам в електронній формі законопроектів. Ми будемо робити таким чином, що певна кількість у нас буде роздруковуватися на вимогу депутата, буде в письмовій формі. Далі ми дамо можливість депутати, які хочуть, щоб їм роздруковували, роздруковувати теж, але в основному буде ходити в електронній формі, тому суттєво зменшиться. Завідувачим відділом не чекали, бачите, що ми <laughs> прийшли. Вийшла трошки
Як це взагалі керувати ось таким апаратом Верховної Ради, тисячу людей? І це не рахуючи ще депутатів, які залежать дуже сильно насправді від діяльності. Самі депутати, до речі, вважають, що це друга за важливістю посада після е, спікера.
Щоб казати, що це друге після спікера, я би не перебільшив цю посаду. Чому? Тому що по великому рахунку ми повинні зробити таким чином, щоб робота велась. І знаєте, я завжди говорю, що оцінка роботи керівника – це тоді, коли керівника немає на місці, а система працює.
Самі все-таки депутати кажуть, що є багато важелів впливати на процес в Верховній Раді. Ну, наприклад, наприклад, нарікають на те, що можуть змінюватися текст, редагуватися текст стенограм, а це може на щось впливати.
Чи законів прямо вже?
Або навіть самих законів після того, як вони вже начебто проголосовані.
Знаєте, якщо ви звернули увагу, уже зроблений електронний протокол, де фактично уже на наступний день повністю відображається все відео, аудіо, того, що відбувалося, стенограми. І якщо аудіо і відео, і ви порівняєте з текстом, з тими стенограмами, які там зроблені, ви побачите, що змін немає. Знаєте, чим більше буде гласності в роботі Верховної Ради, тим менше буде можливості до маніпулювання.
Валентин Зайчук так багато років залишався головою апарату, і ну, дехто пояснює цей секрет тим, що він був досить рівновіддалений від різних політичних сил в парламенті. Ну, ви все-таки працювали з Гройсманом, і вас, очевидно, з ним асоціюють, як би ви це прокоментували?
В мене немає задачі зайняти посаду керівника, давайте вже так говорити. Да, то, що мене пов'язано з Гройсманом, да, я не приховую, дійсно, я працював з ним тривалий термін, біля десяти років. Під його керівництвом ми побудували систему управління міста Вінниця нормально. Ми хочемо зробити, щоб також була нормальна робота Верховної Ради.
Не вважаєте ви, що от, е, такі пільги, як автопарк, як депутатські санаторії, е, час уже скасувати? Або якось їх переформатувати в в інші дохідні структури, можливо?
Все, що стосується автопарку, санаторій, зараз є новий керуючий справами, який зараз повинен зробити аналіз всього того, що було, і зробити всіх заходів для того, щоб покращити роботу.
Який термін ви для себе визначили для цих задач?
До кінця року ми забезпечимо технічне переоснащення наших самих таких низових підрозділів, щоб забезпечити нам електронний документообіг, це в цій частині. Все, що стосується е, зміни програмного забезпечення, який буде тут зроблено для того, щоб було прозоро і зручно працювати, це можна так рахувати від нового року приблизно півроку в цій частині. Все, що стосується, наприклад, відкритих даних, що ми зробили на сайті, це, я думаю, якщо буде, знову ж я говорю, все нормально, я роблю такі скидочки, чому? Тому що всякі ну, технологічні процеси можуть бути трошки раніше, трошки пізніше. Я думаю, що на початок уже листопада місяця ми будемо розміщати частину даних в інтернеті, на нашому сайті у формі відкритих даних, там, де ви можете отримати доступ, дивитися. Електронний протокол, ви вже знаєте, що вже впроваджено. З, уже з вчорашнього дня почалося поступове розміщення інформації про керівництво апарату уже безпосередньо на сайті. Це вже мається на увазі їхня біографія, декларація про доходи. Ну, мою можете відкрити, подивитися. У мене будинок в Вінниці, сім'я у Вінниці. Сім'ю я не перевозив, тому я досить скромно, <laughs> кажуть, знімаю квартиру. Таким чином. Ну,
Чи дозволяє зарплата вам держслужбовця знімати квартиру?
да, дозволяє.
А де зарплата була більше, до речі, з голова, зараз в.о.
Живо.
голови апарату чи з що заступником?
Ну, приблизно однаково. Звичайний кабінет. Я кажу, дивіться самі, що за
У вас в Вінниці був більше чи менше?
В Вінниці в мене був трошки більший.
Картини це залишились, мабуть, у спадок.
Да, це залишилося. Ну, тут фактично все, що тут є, це залишилося у спадок. Буває такі ситуації, коли ми не доповідають, що люди прийшли, відмітились і потім немає. Є такі питання. Тому ми хочемо систему зробити саме моніторингу робочого часу працівників апарату. Це ні в якому випадку не йде мова про депутатів. Тут ми не можемо це зробити. Ну, потім, ну, що там ще сказати, ось до електронний парламент вивчаю такі роботи, мене цікавить. Вивчаю англійську мову. <laughs> Я кажу, да. Тому з моєї точки зору, це я, я, на жаль, дуже погано знаю, і тому я вважаю себе в цьому відношенні, ну, кажу, трошки неповноцінною людиною.
А.
Тому що моя позиція одна, що працівники держслужбовці, вони повинні обов'язково знати іноземну мову. Ну, а якщо вимагаєш від людей, то сам повинен <laughs> теж знати. Ну, такі, ну, про Вінниці.
А як часто у вас уроки? Чи...
Ну, зараз уроки в мене будуть два рази в тиждень. Таким чином, ну, скажу, і на це, на жаль, часу мало. Ну, нічого, буде, якось треба <laughs> все-таки вчити.
От, до речі, ні Порошенко портрета, ні Гройсмана.
Дякую. Ну, ви розумієте, я не прихильник того виставляти кабінети і, знаєте, у нас же є задача виконання певних державних функцій, як кажуть, я повинен це забезпечувати. І наявність того чи іншого портрета, це не означає, що людина сповідує ті чи інші погляди, ту чи іншу політику. Давайте вже так говорити.
І у рубриці «Вокабула» ми запитаємо у народних обранців, чи знають вони, що таке оброгація.
Поставили сейчас меня в ступор.
Таке запитання. Скажете, що таке оброгація? Поясните термін. У нас рубрика «Вокабула», де ми трактуємо терміни.
А ви не знаєте, що є інтернет?
Знаємо.
Так.
Як саме?
Оброгація.
Оброгація, не знаю. Ви правильно точно вимовляєте?
Ну, аброгація – це заява про е, е, вилучення з міжнародних зобов'язань певної частини.
Ну, ми просимо депутатів пояснювати.
Але скажіть, мені цікаво.
Це внесення змін до закону.
Внесення змін до закону? Ні, ну я знаю, англійською мовою можна внести зміни amendments. To amend the law, наприклад, там legislation. Це цього терміну я не знаю, але дерогація, от там інші слова, ті, які стикалися, а такою термін, оброгацією ні. Ще якщо б це там було якісь такі, от з англійською пов'язані, можна було б догадатися, а оце
Отже, оброгація – це термін на означення внесення змін у застарілий закон. На цьому все. З вами були дорогі депутати.
Побачимося наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.